Ліси дохнуть, сонце сходиться, земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить.
Привіт, рейдер, на зв'язку Viper. Сьогодні ми будемо говорити про швидку пачку на десяту хардову паучиху за п'ять ходів. Наш склад — це Гнут, Лідія, Дренг, Сиція і Хаск. Давай зразу із тобою поговоримо по замінах, можливо, в тебе даних героїв немає. Обов'язково тут Гнут і Лідія. Замість Дренга може бути абсолютно будь-який випалювач, чи то Мордекай, чи то Акот, будь-який, який у тебе є на аккаунті. Замість Сиції може бути безкоштовний Артак. Нам потрібен активатор випалювання. І замість Хаска може бути елітний гвардієць. Давай подивимось, як вони борються із паучихою. Лідія походила з А два. Гнут біжить карати паучиху. Наложує випалювання Дренг. Сиція підриває. І Хаск це все діло завершує. чотирнадцять-п'ятнадцять секунд, п'ять ходів з легкістю, без фейлів проходять. Давай дивитися на пресети. Гнут старт з А три, більше нічого йому не потрібно. Сиція старт з А два, Лідія також старт з А два, в Хаска також старт з А два і Дренг також. Чому я поставив е, тут Сицію, а не Артака? Тому що Сиція просто підходила по швидкості. Артак також супер класно тут заходить. Ідемо дивитися на наших героїв. За використанням. Так, Дренг. Його швидкість двісті сорок дев'ять, решта нас не цікавить. Е, що по швидкості, друзі? По швидкості потрібно, щоб всі ходили в такій послідовності, як вони ходять на відосику. Тобто розлом, гнут, випалювання, підрив і в кінці хаск. Хаск має бути самим повільним. Лідія має ось такі параметри. Також, друзі, скажу, що всім потрібен господар війни. Абсолютно, щоб у всіх був. У гнута вбивця гігантів. Зараз ми просто всі таланти переглянемо. Сиція. Господар війни. двісті сорок сім швидкості. Гнут такий самий, як і в попередньому відосику. Я його одягнув, змінювати не планую. Таланти ось такі.
Параметри ось такі: двісті сорок дев'ять швидкості, сто відсотків кріт шанс, двісті п'ятдесят майже кріт урон і триста сімдесят три точності. І, друзі, Хаск двісті тридцять три швидкості. Він встигає з такою швидкістю під бафом, е, швидкості походити до ходу павучихи. Швидкість павучихи двісті п'ятдесят, сто відсотків кріт шанс, е, двісті п'ятдесят — двісті шістдесят кріт урону. Він має вбити всіх паучків, тоді доб'ється. Розкажу, розкажу ще за один нюанс. Якщо ви боїтесь або у вас, е, час від часу Хаск фейлить і не добиває всіх паучків, можна зробити так, що на Лідію, так як вона сама швидша, беремо дар спустошення душі. Паучиха походить, в неї трішки залишиться здоров'я, Лідія походить з А один чи А два, і жнець прийде і доб'є саму паучиху. Це так, щоб ви вже не переживали, що у вас щось там не виходить. Просто одну зірочку, одну, дві, три, скільки у вас є, просто беремо ось цей дар. Якщо не на Лідію, то можна на будь-якого вашого легендарного героя взяти, і вони будуть без проблем добивати. Пачка працює на авто, супер класно, не бюджетно, але швидко та за п'ять ходів. Друже, я надіюсь, тобі було корисно перегляд даного відосику. Якщо так, жми вподобайку, підпишись, підтримуй український контент, адже це стимулює робити для вас нові та корисні відосики. Та зустрінемось у наступних відео.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.